Вибачте, але я не хочу бути імператором. Це не моя справа. Я не хочу завойовувати та керувати іншими. Я хочу допомагати людям, якщо це можливо. Ми всі хочемо допомагати один одному. Бо така природа людини. Ми хочемо щасливо жити з іншими, а не радіти нещастю сусідів. Ми не хочемо зневажати один одного. В цьому світі усім вистачить місця. І життя може бути вільним і прекрасним. Але ми втратили цей шлях. Жадоба отруїла наші серця. Сповнила світ ненавистю. Штовхнула нас на кровопролиття. Ми розвинули швидкість, але застрягли у собі. Машини, які мали дати нам достаток, залишили нас у нужді. Знання зробили нас цинічними, а розум став нечутливим і жорстоким. Ми забагато думаємо і замало відчуваємо. Ми потребуємо людяності більше, ніж машин. І більш за розум нам потрібні доброта і ніжність. Без цих якостей життя буде жорстоким, і ми втратимо все. Усім, хто мене чує, хочу сказати, не втрачайте надії. Лихо, що спіткало нас, це швидкоплинний вияв жадоби і люті тих, хто боїться прогресу людства. Ненависть мине. Диктатори помруть. І влада, яку вони відібрали від народу, повернеться до людей. Хоча люди помирають, свобода ніколи не загине.